Я несу в своїх долонях свічку пам'яті про втрачених людей, про жадані колоски пшениці, які страхом притискались до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза, знов минуле вічність промовляє, голос правди лине в небеса, реквієм немов молитва лється, плаче свічка, як жива душа, чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас, очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час. Хай небу кожне вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок, палають свічки, впавши на коліна, і молиться пшеничний колосок.